It's good Ми виконуємо таку дорозвідку, виявляємо місця, де вони можуть працювати. Тобто вияснюємо, чи тут інтенсивно працюють їхні БПЛА, чи чути техніку, що тут на ділянці відбувається, чи є якісь заходи ворожого ДРГ, чи ні. Виявляємо, доповідаємо такого плану, а далі там вже робота відповідно до того, що ми виявили. І, І все. Сьогодні доволі спокійно, але. Як ми йшли, можна було бачити, одна хата горіла, тобто до, ну добре, що вона так повезла, до нас тут трошки було активно. Наразі вони трошки ухмирилися і спокійно. Тут людей немає. Ну, тут нереально, щоб люди жили десь в якихось хатах, тому що якщо б вони бачили якийсь рух в хатах, хати б вони палили. І для простих цивільних людей тут небезпечно. Далі вже ми будемо розбиратися по ситуації. Тобто ми доповідаємо, і якщо буде задача, то ми її будемо виконувати безпосередньо вже десь в сірій зоні. Найцікавіше це коли заходиш в сіряк, тому що ти далі не знаєш, що, далі що знаходиться, хто є. Ну І ти йдеш, і, грубо говоря, там або буде пряме зіткнення з їхньою групою, або натнешся на якийсь СП, тому для цього є навчання, щоб ти їх перше замітив, обійшов. І правильно скоординувався якійсь екстреній ситуації. Чому саме розвідка? Ну, тому що тут веселіше. Не, ну, не сидиш, тако, як то сказати, весь час в окопі. Вже до того сидів. Трошки порухатися, побігати, це цікавіше. Що, він вийшов? Плюс, плюс. Ми зверху? Як не як, коли ти сидиш в окопі, тобі ну, трошки безпечніше, ніж просто ти на полі і ти собі. Ну, ти не відчуваєш себе безпеці, тому що це відкрите поле. Якийсь зірок, ще, що, ще щось, ну, зараз би пила, ну, трошки тяжко з цим. Але якщо ти вмієш і вмієш бігати, як так сказати, навіть не бігати, а маскуватися, і коли тобі що є ворожий, треба одразу маскуватися. <звіг> Люди мобілізуються або йдуть на контракт а, і хочуть в розвитку. Так. З чого їм почати? Навчання? Саме перше це їм треба вивчити тактичну медицину. Це, я думаю, найголовніше наразі. Mm. Першу тактична медицину, далі вони вже топографія. вчуться. Топографія рухати, та, рухатися групами, тому що якщо ти не мієш рухатися групами, це трошки не так. Вивчити всі тобто, знаки. Які тобі показує старші групи, тобто стоп на коліно, маскирування, такого плану. Ну і привикнути до темної пори, отакого от плану. І тренуватися, фізо підтягувати. Якщо людина тільки прийшла, тобто вона до нас так просто не попаде. Вона хоч би має мати поняття, що таке бойові виходи, що таке зона бойових. Підрозділ фурія повітряної та наземної розвідки першого донецького прикордонного загону створені для того, щоб шукати та нищити ворога як і на землі, так і в повітрі. Визначено бойовим завданням територія для розвідування. Треба пролетіти територію, подивитися. Укріплення, розташування техніки, якщо ми, вона в той час буде їхати, ми її засічемо переміщення військовослужбовців. Одним словом, по-простому розвідати обстановку, що відбувається на, на певній ділянці. Все, готові? Підокрило може більше пролетіти, більше оглянути, більше об'єктів зловити, сфокусувати, сфотографувати. Але вже один борт ну, збили на ворожі території, ЗУшка працювала і, і нам підбили. Ну, не без того. Борт ББЛА Валькірія це повністю українська розробка. Ну, Хороші, комплектуючі доволі. Хоча є куди рости, у них є вже нові модифікації. Хотілося би їх отримати, звичайно. Ми зараз летимо на закордончик подивитися, як вони там гарно в себе копають чи не копають. Чи підтягують якусь техніку. У білий день вони вже технікою не шастають, вони вже трошки так, розумніші стали, трохи вчаться на своїх же помилках. Трохи вчаться, багато вчаться в нас. І зараз щось знайти в день. Це ну, дуже добре маскується. Це рідкість. Хотілося б убрати того Тора, який збив одний на мізних цих пташок. Тора Ну, Зирка. Комплекс, який збиває осібе БПЛа в радіусі 10 кілометрів. Так, щось у нас взагалі біда. З тим. Зі зв'язком. Зараз я тобі... Покрутися на трошки, бо вона взагалі не реагує. Відос є, керування ноль. Так, це працює реп, тому що дуже сильно забивають і канал керування. І відео вже потрохи починає посипуватися. О, появився. О, про вся пробило. Так. Да. А як потрапити до вас групу? До нас точно вже ніяк. Ну, тому що ну, група вже скажімо так, давно сформована. Можна, скажімо так, зараз активно набирають інших операторів. Якщо ти хочеш, от тебе мобілізували і саме перше, що тебе запитують, ти будеш хочеш бути оператором ВПО? Заходимо на посадку, так. Кілометр 200. Абсолютно одинакових польотів, так як тут книжці не буває.